Сьогодні розглянемо з вами лепбук «Цінність та вартість», але мене попросили змінити назву на «У світі грошей». Наповнення буде таке саме. На першій сторіночці у нас магазин і гра «Знайди тінь» на липучечках. Ось сюди ми складаємо, а потім шукаємо тінь і приліпляємо. Далі завдання порахувати гроші. Скільки всього гривень та копійок. Мої позитивні якості. Заготовки для хлопчиків та дівчаток. Це стосується цінностей. Такі дві теми поєднує він: вартість та цінність. Так. Також хороший вчинок чи ні картки. Тут дуже багато. Дуже багато ситуацій, які можна обговорити з дітками. Ребуси щодо цих тем. Що вони приклеїлися ребуси. Ну, зараз дістану. Так, це нормально. Ось такі різні ребуси. Гра, що можна купити. Тут у нас є корзинки та товари. На корзинках написано, скільки грошей у нас є. А тоді ми підбираємо, що на цю суму можна купити. Багато-багато різних товарів. На цій сторіночці у нас завдання «Знайди слова». Ось тут є список слів. Їх викреслюємо фломастером, а потім витираємо серветочкою. І так само тут теж можна писати фломастером, а потім все витерти. Ми розіграємо, якщо ми прийшли в магазин одягу, відділ молочних продуктів, магазин іграшок, хлібний відділ. Тут, наприклад, що ми купили? Бублики, сухарики, хліб житній. Пишемо, яка вартість, і підраховуємо загальну суму. Лепбук увесь заламінований, прошитий пружинами. Можна замовити в електронному або у готовому вигляді.